Друзі, я не вірю, що це робиться, люди. Подивіться, що до мене сьогодні приїхало в магазин Star у Львові. На Стрийській 45, отака от за 17 тисяч гривень, я не просто так то говорю. Посудомийна машина від компанії Whirlpool. Рік гарантії на посудомийку, 5 років гарантії на зливний насос. Вона на 14 комплектів посуду, 8 автоматичних програм, має автовідкриття, б'є точкою в підлогу, показує вам, чи вона ще працює, чи вже ні. Фу, боже, я ж задихався і почав кричати в телефон. Має додаткове полоскання, отам додаткова вода, крім стандартних. Отут додаткова wash зона. Я не просто так то показую, отут, бачите, є де ручки. Теж додаткова вода. Відповідно, вам не треба буде замочувати тої всієї посуди, вона буде нормально відмиватись. І не буде таке, що воно тільки для полоскання ви його купили. 17 тисяч, а зараз десь, я не бачу, як на мене камера, десь над собою я прикріплю, скільки вона коштує в інших магазинах. Ви не повірите. Так що заїжджайте до мене, Львів, Стрийська 45, побутова техніка Star. Маємо власну адресну доставку, гарантія на все, хороший настрій, якщо треба, то навіть каву зробимо.